Доброго ранку. Місце своє я прибрав, сміття, все. Тут люди ще сплять. Але я вже виїжджаю, тому що в мене попереду 760 кілометрів. Це перша достопримечательність, до якої я їду. Це водопад. Там, напевно, буду запускати й дрона. Ніч була спокійна, жалітися нема що. Мало було, як самої ночі. Сонце сіло буквально, може на півтора, може на 2 години. Це означає, що я все ближе і ближе до полярного кругу. Закінчилася вода. У мене було 5 літрів води в каністрі і півторашка води у камельбеку, тобто в рюкзаку. Ну, сьогодні вже, тобто, рахуємо, я виїхав середа, четвер, п'ятниця, сьогодні вже субота. Тобто 3,5 дні. Зараз треба буде або шукати Lidl, ну, тобто якийсь магазин, де можна купити питьову звичайну воду, бо на заправці я дивився дуже дорого. Шукати либо питьову звичайну воду, либо десь може до людей стати, попросити, може би хто дав водички. Зараз буду з цим щось рішати, але враховуючи, що зараз у мене тут 6:30 ранку, я не знаю, чи магазини ще вже працюють. І, ну, люди, може, ще сплять, а я тут з каністрами з водою. Ну, не знаю, хоча з іншого боку треба би було десь тут купити, поки я їду отакими от селами. Їду, насолоджуюся дорогою. Показує, що прибуду на точку 3:30. Ну, це не дуже пізно, якщо я так і приїду, ну, годинку треба додати. Якщо я так приїду 4:30, там дуже гарний водопад. Головне, щоб з погодою було все добре. Там ще й пофоткаюся. І буду бачити, напевно, там і заночую, тому що 760 кілометрів це немало. Отака штука. Приїхав на заправку заправитися, я заправився.
Шукаю воду. Нема. Отам поляк був. Я його спитав. Він курва шльохто, пошто, ще щось, якась фігня. І коротше каже, йди, будка червона, як цегла. Піч, каже. Пішов я, покрутився коло тої буди. Результат, звісно, нульовий. Шукати на маршруті. О, поїхав поляк. Лідл. Нормально. Їдемо туди. Зайшов в магазин. Скупився. Такої от ковбаси взяв. Сиру. Хочу йогурт. І не можу щось толком знайти. Еспресо, макачино, таке мені не треба. О, молоко. Саме молоко теж не хочу. Вот. Молоко, креми, що в них йогуртів нема. Так, зубні пасти, так, візок я лишу. Так, пробіжуся. Море по 120 гривень. Креветки. Велика пачка. Так. Значить, це вже я пройшов. Треба йти назад. Так, йогі. Ну що, я ж таки йогі не вип'ю. <coughs> Цілий. Скільки це йогі? Фруктовий йогурт. Та я що знаю, я беру такі тропічні фрукти. Це я буду. З ківі я не знаю, чи я буду його, чи ні. Кину. Так, йогурт. Так. І саме основне, по що я сюди прийшов, це вода. 5-літрову баклагу. Ага, хліб. Думаю, яєчню собі зроблю ввечері. Вот, прийшов я до хлібушка. Дівчина розкладає. Так. Ну, треба хліб.
Різаний. О, хліб по 100 гривень. Напевно, я візьму такий, да? Ні, запакований. Та хліб ти хліб, що ти? Тепер треба знайти воду. Так, вот вода. Вода, вода, вода. Але не факт, що в них так продають так воду бутлями, як у нас. Ну, бо це, звісно, хорошо. Добре, зараз будемо дивитися. Значить, що з водою треба буде щось мені рішати, тому що купляти воду. Пішов в магазин, ну там продукти купив, ковбасу, сир, йогурт купив, хліба. А от запитав, написав в гуглі, мені потрібна негазована питєва вода. А вона мені по-своєму халабала, галабала, блу, все, що я поняв. Ну, пішов, подивився, вибрав двохлітрову бутилку води синього кольору. І все. Дві взяв, вийшов на вулицю, хотів перелити в рюкзак і в каністру. Ну, думаю, літр в каністру, три в каністру, літр в рюкзак. Буде нормально. Я відкриваю пляшку, вона газована. Пішов, взяв другу, тому що їхати в таку дорогу без води треба буде щось думати інакше. Зараз я маю води, а там далі треба буде якось десь набрати воду. Надіюсь, буду їхати вже туди далі якимись дорогами, де буде більше людей, селами. Наразі так. Ну нічого, то ерунда все, то все виправимо. Їду, насолоджуюся дорогою, краєвидами. Тоді пару хмарок, але то вроді би не дощові, так що все буде добре. В'їжджаю в очередне село. Оці же хатки. Все не міняється, все селами так, як було. Ну при тому, що всюди газон гарно пострижений. Все воно таке от домики, купа електромобілів. Ну, інфраструктура для автомобілів розвинута вже добряче. От такі у них камери тепер справа.
Не знаю, скидаю, прийде мені штраф. Ну, щоб не прийшли краще мені ніякі штрафи. Не люблю я тих штрафів. Он готель. Ну що це за готель? А оце так вони роблять, ну, ціну по-нашому, да? Тобто косять, якось не знаю, напевно, є машина, яка це все скручує, обмотує в поліетилен. Дуже багато є таких машин, вроді би нормальна там машина, там є і BMW, Мерседеси, буси, нові, старі, з такими великими-великими фарами спереді. Я так розумію, вони їх ставлять самі. І напевно, якщо зараз, не знати, ну, ніч була дуже коротка, то напевно, полярний день, чи як воно називається. А от, напевно, зимою тут буває і навпаки. Коли приходить полярна ніч і більшість часу тут, напевно, темно. Отаких всяких якихось причепчиків вони возять, домики на колесах, тут майже в кожному дворі стоять. Якщо для нас в Україні це щось так, в мене вдома я взагалі не знаю, в кого таке є. Вон очередний іде, он дивіться, який гарний Мерседес, шикарно. То тут це звичайна справа. Оці от доми на колесах, тобто автодом такий, прицепи на колесах, більші прицепи, менші прицепи. Напевно, вони подорожують дуже багато. Вон от будинок, і отам от стоїть, дивіться. І це так у кожного у дворі. Дуже багато у дворах старовинних машин. Тільки що бачив таке BMW і Opel, здається. Ну, BMW і Opel. Такі, як в тих фільмах ще радянських, про 17 мгновень весни, як про Штірліца було. При тому, що це ухожені машини, це людина на ній їздить. Ну, до два дідушки під'їхали на заправку, собі вийшли спокійно. А скільки тут таких американських машин, таких великих цих старих, як у цих фільмах, там де Бітлз і то все. Для чого воно їм всім? Ну дивіться, якась господарка. І це все гарненько, однотипне, червоне. Ну там елеватор, наскільки я розумію, справа. Але ж нема хаотичних застроїк, нема і все. Якось воно все так акуратно, мінімалістично.
Мотобратів багато їде на зустріч. Ну от, якраз пішов на підйом, не йду швидко. Ну от, дерева. Ну во, ну, там в дворі, там всюди стоїть по дві машини, три. Ну, дивіться, яка машина зліва. Форд старий. Не знаю, як він там називається, але така машина, йо-моє. <laughs>
Підвернулася гарна місцина, вирішив ноги розімнути, перекусити, ну і політати дроном.
В'їжджаємо на якийсь модний міст. Це десь Швеція. Ринта. Вот, Ангерхмахвалвен. Ну, якось так. Я встав, щоб цю всю красу показати. Міст зачотний. Я нікому не мішаю, але троса такі, то все. Ще ребятка поїхали. Ну гарно. Дуже гарно. Такий вид. Кемпінг, напевно, справа якийсь. Це, напевно, зона якась, де всі фотографуються. Там готель. Теж пара спереді. Вони мене тільки що обігнали. Не встиг замітити, які номера.
Напевно, десь теж їдуть в ту сторону, куди і я. Запаковані. Та, понятно, їх двоє. Я сам їду. І речей брав по мінімуму. І все, а все рівно не вийшло. Мало вести. Може, десь щось лишнього взяв з переляку. Ну, але я в дорозі поки що лише четвертий день. Вон знову дивіться, яка краса. Подивіться, оті домики всі. Як воно в них так відбувається. Я в дорозі тільки четвертий день. Буду бачити по приїзду додому. Ну і вивезти все-таки треба якось зарядне у кофр. Я побоявся, думав, буде садити акумулятор. Нічого нема біди вивезти тут кнопочку десь. Тому що оці всі чарамболі, отут от все на рулі. І ти один дріт, другий, а так собі там вивезти зарядне, тобто вивезти туди дроти і на тому буде фініш. Бо то не варіант. Тут я перекладаю одні дроти сюди, другі дроти сюди. Тобто сумки це все добре, але ви тут дротів тримати дуже важко стільки. Одні в сумці, в пакет, ну, в чехлах десь. Ну, треба буде щось придумати друге. Добренько. Їдемо далі. Ці скали і дорога вирубана в скалах. Подивіться, яка машина. Все вроді би на Type-C. Тільки гарнітура. Взагалі на непонятно, як воно називається. Гарнітура в мене стара вже років 10. 10. З 2016. Коли купив попереднього ГС 800. Мене ж десь спереді он хмара. Предоставити мені сюрприз. Подивився по Приват24, як конвертує валюту. Ну, тобто їхні. Ну, нормально, кожна заправка. Там я заправляю 10 літрів, 8. Ну так, у мене, як показує, 150 кілометрів лишилося проїхати, я стараюся десь завертати на заправку. Тобто 200 кілометрів їду, І заправляюся. Ну, получається, кожна заправка 700, 700-800 гривень. Уже де більше, де менше. Якби їхав не по автобану, то розход би був менший. Але наразі моя мета не Швеція, моя мета трошки інша країна. Просто так я вирішив сюдою їхати. А от назад буду вже вертатися, то буду йти десь, ну там є в мене на карті, там музей, музей нефтяників, язик троля, дорога тролів там, здається, чортова горошина. Ну там є в мене піти водопад цей подивитися, Три сестри. Так називається. Так, ну а тут уже хочу проскочити, так як я швидше вверх, а вже як додому вертаюся, то вже легше. І так час розчитати проще. Коли вже йдеш назад, чи в тебе виходить, чи не виходить ще десь заїхати. Очередний міст. Ну вміють вони це діло строїти. Ну, дивіться. Гарно, шикарно. Відосик такий. Бачите, навіть звідси видно ці автентичні всі будинки, ніхто не виділяється. О, машини ці з фарами такі. Субариків тут багато. Субариків тут, звісно, немало. Так, от мені би на заправочку заїхати. Супер. Та йду на ту, на якій я вже був неодноразово. Всю щось не знаю. Іду заправлюся.
Від'їхавши від заправки кілометрів 50 і не доїхавши до водопадів кілометрів 30, я зупинився от в такому місці, щоб рішити проблему з водою, яку я за цілий день так і не рішив. І так повезло мені, що я сьогодні буду тут ночувати, он в тому доміку, а завтра вже буду їхати далі. Зараз іду зніму огляд цього доміка, який я бачу цілу дорогу, і мені дуже цікаво, як він всередині. І взагалі зніму огляд цього місця, тому що воно дуже дивовижне.